Вітаю, українці! Я відкрив зараз канал ОМТВ. Це є політичний канал, і він розказує різні новини. Але коли ми відкриваємо цей канал ОМТВ, оцей ОМТВ, тут пише ОМТВ, ми бачимо, що це є український канал. Але ми, коли відкриваємо відео, чомусь всюди пише російською. Але він себе позиціонує як український канал. І заголовки на відео. Все російською. Пошел против Трампа. Мы уже только пошутили. Черные дни Газпрома. А ще є такий канал, називається ОМТВ.ру. Це так якби повинен бути російською мовою. Відкриваємо цей канал ОМТВ.ру. Вже РУ, так якби Росія. Відкриваємо цей канал. Він такий в червоному кружечку. Оцей канал. Політика, історія без цензури. Все російською мовою. Відкриваємо відео. Любе, ну, заголовки. Заголовки відео. І теж російською мовою. Красивою. Это был наш план. Курск — это Україна. О, і все російською. Що це російською ОМТВ, що ОМТВ UA російською. То скажіть мені, де є український ОМТВ? Якщо я скидаю це відео на свій YouTube канал. YouTube канал мій називається Зелена Вата. Теж ви візьміть, прокоментуйте і, будь ласка, зробіть репост. Я ще скину на TikTok це відео. Так що. І я вам кажу, поки в нас буде російське, але ми будемо називати це українське, воно ніколи не буде українське. Воно завжди буде російське.